Надія Савченко оголосила голодування. Сказала, виступає проти бездіяльності влади, яка не докладає достатньо зусиль для звільнення українських полонених. Нардеп від «Батьківщини» вважає, Україна повинна почати віддавати затриманих бойовиків першою. За словами Савченко, вона пропонувала це президентові, проте Петро Порошенко до неї не дослухався. Надія Савченко вже кілька разів оголошувала голодування в Росії під час засідання суду в Ростовській області, де її звинувачували в убивстві російських журналістів.
Цього місяця буде акція на Банковій, куди виїжджають матері, куди приїдуть військовополонені, які були звільнені. Ми вийдемо і ми вам розкажемо, як це відбувалося, як це відбувається зараз, що зроблено, що робилося, що буде робитися. Поки що я для цього оголошую голодовку. Це все, що я можу зробити від себе чесно і прозоро. Значить, голодування, так як сьогодні я вже поснідала, з завтрашнього дня.
У фракції «Батьківщина» голодування Савченко не схвалюють. Заступник голови фракції Сергій Соболєв назвав заяву своєї колеги актом відчаю і припустив, що в такий спосіб Савченко хоче звернути увагу світової спільноти на те, що ситуація з українськими полоненими залишається невирішеною.